На, на теперішній момент вас цікавить питання по Тіп-Топ. Значить, е, Тіп-Топ – вид діяльності для будівництва і ос- і обслуговування будівель торгівлі. На день у місті Перечин розроблена е, карта і прийнята нормативно-грошова оцінка, де е, поділено на зони. Є перша зона, друга зона і третя зона. Відповідно до даних зон і нараховується е, нормативно-грошова оцінка гривень. Якщо брати е, комерцію, то е, в цій першій зоні комерція виходить сто дев'яносто — двісті гривень за один квадратний метр. Е, Ну, е, земельна ділянка за один квадратний метр у Тіп-Топ коштує сто дванадцять гривень дев'яносто п'ять копійок на продаж і загальна сума триста вісімдесят одна тисяча сімсот сімдесят одна гривня.
Хотів запитати, однозначно, що це є перша зона, я пам'ятаю по карті, і ви принесіть сюди, це не тяжко зараз, і ми тут побачимо. Чому е, в першій зоні, де має бути автоматично, згідно положення нарахування е, е, за один метр квадратний землі, вартість має одинаково бути. Чому е, до Василихи застосовується коефіцієнт два, до автостанції застосовується коефіцієнт два, до Тіп-Топ не застосовується коефіцієнт два? Я Ні, чекайте, Лес...
Голосуємо. Хто за даний проект рішення?
е, Мирослава Іванівна, питання задайте.
Прошу голосувати.
Ми ж о, принесли карту. Розкажіть, чи входить е, бо це по Тіп-Топ, чи входить дане підприємство в першу зону? Отут є карта, скажіть нам.
У, у другу зону входить.
Ну. У другу, а, а Тіп-Топ? Тіп-Топ яку?
Тіп-топ у другу, я вам казав.